Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами помандруємо у світ професій, але незвичайний. Ми пограємо у гру «Четвертий зайвий». Професія перукар. Що ж робить наш перукар? Що йому потрібно? Скажіть, будь ласка, дітки. Правильно, фен, машинка для стрижки, заколки. А що йому не потрібно, дітки? Що тут зайве? Правильно, лопатка і м'ячик для настільного тенісу перукарю не знадобляться. А ось професія вихователь, дітки. Що робить вихователь? Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть мені, що вихователю потрібно, а що ні. Все вірно, дітки. Вихователь у дитячому садочку, йому потрібні іграшка та книжка, а не потрібна маска для води. А це професія кухар. Що ж робить наш кухар, дітки? Правильно, готує їжу. Що тут зайве на цій картинці, дітки, для кухаря? Вірно, боксерська перчатка. Вона кухарю не потрібна. Професія лікаря. Дітки, що ж потрібно лікарю в його роботі? Правильно, термометр, пігулки, шприц і швидка допомога також потрібна. А мітла, дітки, потрібна чи ні? Все вірно, мітла зовсім не потрібна лікарю. А це також важлива професія поліцейський. Що ж потрібно поліцейському для роботи, дітки? Правильно, поліцейська машина, форма, радар. А скейт потрібен поліцейському, дітки, чи ні? Звичайно, що ні. Ви праві, дітки. А це професія тракторист. Чим же займається наш тракторист? Що йому потрібно для роботи, дітки? Правильно, сіно, сівалка, причеп, сам трактор. А пігулка потрібна трактористу чи ні, дітки? Ви праві, не потрібна. Пігулка – це і є на цій картинці четвертий зайвий. Це важлива професія пожежник. Скажіть, будь ласка, дітки, що треба пожежнику в його роботі? Вірно, вогнегасник, пожежна машина і вогонь, який він тушить. А якір потрібен чи ні?
Правильно, якір не потрібен, він і є четвертий зайвий. А це важлива професія водій. Що ж потрібно водію для роботи, малята? Правильно, світлофор, шина, кермо. А олівці потрібні водію чи ні, дітки? Звичайно, що ні, ви праві. Дітки, сьогодні ви дізналися більше про професії та що потрібно людям для їх роботи. Дякую вам за увагу. Гарного дня! Бережіть себе!